Термінове повідомлення. Ви знаєте, що ворог атакував Черкащину фактично ракетами і е, попали в об'єкт критичної інфраструктури, після чого не було електроенергії. На сьогоднішній день е, е, електроенергію частково, не в тій кількості, скільки потрібно для міста Черкаси, подано. Значить, е, водозабор е, зараз працює і наповнює е, другий, третій підйом. Зараз заповнюємо. Фактично десь заповнено близько сімдесят відсотків вже. На сьогоднішній е, час зараз е, поки не подаємо воду в місто, тому що е, відновлюємо електропостачання до каналізаційно-насосних станцій, е, які знаходяться в місті Черкаси. Я думаю, що е, протягом двох, трьох, чотирьох годин ми постараємося максимально впоратися з цим питанням.